Я, короче, завтра зараз прийду в школу, завтра буду йти в школу. Надо піти мамі сказати, що, щоб вона мене приготувала. Вона, наверное, така рада буде. О, синочок, ти що, йдеш ось? Да, і що ти хотів? Та це, мам, у мене зараз е, школа буде через пару днів. Мені од- одітися треба, можеш приготувати мене? Да. В школу? Уже? Це почалось недавно канікули. Ладно, зараз зберу тебе. Так, зараз в шкафу треба тут провірити. А, щас. Да. Да, іди у пап попроси ручку. У тебе ж нема вроді, ти мені говорив пару днів назад. Іди попроси у нього. Да, точно, мам, спасибо, хорошо. Сейчас піду прям и спрошу про ручку. Пап? Пап?
Ай, я що ти хочеш?
Ой, пап, вибач, е, можеш дати свою ручку, пожалуйста, мені надо для школи, пожалуйста.
Ручку?
Да, спасибо, папа. Э, батя. <clears throat> Ладно, все, я пішов до мами, давай, пока. Як хорошо, що у папи була ця ручка. Тільки він її, правда, ніколи з рота не висовував. <clears throat> Сейчас я спрячу свій портфелик. Спрятав. О, вещи. Ах, пахнут секонд-хендом. Мам. Ей, це вообще вещи не з секонд-хенда, це самі круті вещи, які я купила пару днів на базарі. <clears throat> Пару днів назад на базарі. <clears throat> Короче, переодівайся давай, тебе там жде уже Андрій на вході. Давай, переодівайся быстренько і виходь. Ой, да-да, вибач, хорошо, уже переодіваюся. Сейчас переодінусь. Да, мама, вона трошки жме, вона така душна трошки. Так, давай не видумуй, що вона жме, і давай виходь, тебе там уже Андрій заждався. Та да, да, поняв, виходжу, виходжу. І кепку свою не забудь. Та да, хорошо, все, я виходжу. О, привет, Андрей.
Ну що, йдемо в школу?
Да, давай, пішли, ну що, відкривай двері. Пішли. Уже і клас. Моя парта все. Хорошенька. Так, ну що, Андрійко, сідай тоже.
Да, хорошо.
О, диви, диви, який там толстий вчитель заходить.
Так, товстим давай не обзивайся. Да, я трохи тако наївся за ці канікули, но це не означає, що я товстий. Да. М. Ой, дзвінок дзвенить. Прозвонив уже дзвінок, я тільки дійшов. Да, все-таки надо худіти, а тут довго добираюсь до класу.
Андрій погнав на перерву.
Да, погнали.
Все-таки він реально толстий.
Ти кого товстим назвав?
Убігаємо, убігаємо, давай, давай, давай.
Ти чё, обалдел? Ой, е, вибачте, пожалуйста, ми не хотіли. Я з моїм другом Андрієм случайно в вас врізались. Вибачте, пожалуйста. Просто вибачте, тут не поможе. Гоніть свій завтрак давайте, я хочу няма-няма. І давайте бистріше. Ти давай, як там тебе в оранжевому? Давай мені зробай домашнє завдання. А ти, наглий, та що в мене врізався, давай свою їду бистру. Да, конечно, хорошо. Я зараз же вам отдам свою еду.
Слышь ти, волосата горіла, що я тобі маю дати?
Ты чё, обалдел? Ну все, тебе капец.
Так, що тут твориться?
Він хоче мене побити.
Який ще такий хуліган? А ну одійшов од нього.
Учитель, вони самі в мене врізались. Я нічого не хотів, чесне слово. Вибачте мене, пожалуйста, я, навірно, пішов, да. Пока-пока.
Ага, буду надіятися, що це так. Все, обоє свободні.
Спасибо.
Зинь. Да-да, друзі, це була пр- це була пробна версія. Я питався зробити м, типу, маленький серіальчик. Кстати, зацініть мої нові очки, мені їх недавно прислали, буквально сьогодні, а не вчора. Короче, вони мені дуже нравляться. Знімаю серіальчик отак от. Якщо це відео буде багато лайків, багато підписок, воно реально вам залетить, то я знімлю другу часть про Андрея, Сашу і його сім'ю, короче, да.